Усім привіт! З вами я, FAL, і сьогодні ми поговоримо про Rocket League. Гра була розроблена американською студією Psyonix сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року на платформах P S чотири та П К. Спочатку з перших матчів Rocket League дає море фану. Всі їздять за м'ячем, і ніхто ще навіть не задумається про гру в повітрі чи якусь тактику. Але проходить трішки часу, і вам попадається противник, який злітає в повітрі і забиває вам гол. І ви навіть не розумієте і задаєтесь питанням, а як він взагалі це зробив? Гра має багато режимів від один на один до чотири на чотири, а також Split Shot три на три. Зараз в вкладці Casual є ще Split Shot два на два, а у змагальних режимах є матчі від один на один до три на три. Є режими Goal, де у вас можуть з'являтися різні бонуси по типу торнадо або боксерської рукавички. Також є баскетбол два на два. Ну, тут просто поміняли футбольні ворота і м'яч на баскетбольні. І останній це дропшот, де можна реально навчитись літати. Ну а на цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока!